Цей багатомільярдний міжнародний проект, який розраховував захистити четвертий енергоблок від над, е, е, інших, навіть сильніших, напевно, засобів ураження, раптом такий ефект від простого, ну, звиняйте на слові слово простого, але дрону. Тобто, в, чому так сталося?
Знаєте,
Це не... Ми думали, що він краще захищає від ракет, зокрема.
це нормальна історія. Це нормальна історія. Він ніколи не планувався як броня для нашого реактора. Він мав захищати нас від того, що є всередині реактора, від того, що є всередині старого саркофагу, який захищає нас з вісімдесят шостого року і який по факту є аварійною конструкцією. Йому тридцять дев'ять років, і він будувався дуже на швидкоруч, і ви розумієте, це аварійна конструкція. Саме тому був побудований новий конфайнмент. Його задача берегти те, що є всередині, запобігти йому його виходу назовні, скажімо так. Тому жодних систем від артилерійської зброї, від дронів, від ракет там не було передбачено, тому що світ не міг, в принципі, навіть уявити, що комусь спаде на думку бомбардувати чи атакувати дронами ядерний об'єкт, бо це є е, суворо заборонено в усьому світі, і всі країни про це знають. Тому це не будувалося як військовий об'єкт. А для тих функцій, для яких він був призначений, він взагалі чудовий, тому що як тільки б там почалася, почався процес розбору старого об'єкту, аварійного об'єкту укриття всередині цього саркофагу, цей саркофаг запобігав би виходу радіонуклідів назовні, і фон навколо Чорнобильської атомної станції ніяк не змінювався. Але знов-таки, це він береже нас від радіації, не від угу. ударів ракет.
От, власне, чи далі може вберігати, чи якою мірою цей конфайн ще може виконувати свою функцію? Чи вже все? І скільки часу, що потрібно зараз, щоб е, новий захист забезпечити? Тож тоді було е, величезна кампанія, так, сорок п'ять країн і фінансово до цього доклалися, і будували теж представники багатьох країн. Тобто це було таке е, наймодерніше, найкраще на той час можливе укриття, можливий конфайн, а зараз його немає. Коли може бути забезпечений там захист?
Дивіться, зараз на Чорнобильській станції зібрана комісія разом там з інженерами, з інженером ЧАЕС, які вирішують саме це технічне питання. Якщо подивитися на ті медіа, які ми маємо, ми бачимо, що, скоріш за все, несучі конструкції арки не постраждали. Був зіпсований в районі удару ось цей бутерброд, яким є арка, тобто там є матеріали накриття, середина та внутрішнє оздоблення. Я сподіваюся, що це можна буде замінити без шкоди для самої арки. Але це визначать інженери. Подивимось, яке заключення дадуть вони в результаті роботи. Я не думаю, що вона буде один день тривати, тому що там провести всі дослідження, заміри, ну, це складний процес, це дуже складна конструкція, найбільша арочна конструкція в світі. Тому до цього процесу підходять дуже відповідально, і ці звіти, вони будуть там з міжнародними, я так розумію, структурами погоджуватись і так далі. Подивимось. Я думаю, що її відремонтувати можна. І ми тут, нам дуже повезло, що це влучання, воно сталося не в несучій конструкції, що воно сталося не поряд зі старим об'єктом укриття, тому що ось цей отвір, який зробив російський дрон, він е, стався там, де зазвичай ходять делегації, тобто, в принципі, це така буферна зона між е, краєм арки та е, самим старим об'єктом укриття, старим саркофагом. В принципі, це в такій відносно вільній зоні сталося.
Це сталося один раз, але розуміємо, що, ну, бо нам би в голову не прийшло, що можна цілити по е, Чорнобильській АЕС.
Так що я сподіваюся, що...
Бачимо, їм прийшло це в голову. Якщо прийшло раз, то вони можуть і ще раз таке зробити. Чи, чи, резу-, чи про наслідки, чи про те, щоб передбачити це і е, забезпечити протидію.
Якусь систему протиповітряну.
Так, власне, додатково П П О. Е, подбали вже про це?
Ви розумієте, тут я думаю, що при такому ударі, який вони нанесли, тут вже йде мова не про П П О. А Росія, знаєте, як булібой в школі кожен раз промацує, що вона ще може зробити і що, за що їй не прилетить. Ось ми там шматочок країни відкусили, Крим, окей. Ось ми там напали, ну нас трошки побили, але окей. Ось ми окупували Чорнобильську станцію, ЗАЕС, ну, в принципі, окей, нічого не сталося. Ось ми відбомбардували е, арку нову, яку будували сорок країн світу. І ось зараз має бути не окей. Тому що, в принципі, українці та людство всесвітнє, воно має вивчати уроки Чорнобиля. Так ось, уроки Чорнобиля полягають в тому, що Чорнобильська аварія сталася через вину Москви, безпосередньо структури Радянського Союзу. Там є технічні питання, ще якісь, але всі ці питання, вони виникли саме через структуру Радянського Союзу, такою, яка, якою вона була. Ця аварія, в цій аварії винна Москва. А Росія винна в тому, що окупували Чорнобильську станцію та Запорізьку станцію. Це ядерний тероризм, це нонсенс. Росія винна в тому, що зараз вона атакувала російсько-іранським шахедом новий конфайнмент, який зберігає все від радіації. Розумієте? Тобто уроки Чорнобиля полягають в тому, що треба зупинити Росію. І це не МАГАТЕ, це не якісь там паперові структури європейські. Зараз має бути однозначно серйозна відповідь від е, керівників всіх держав, особливо тих, які приймали участь у побудуванні цієї арки. Е, зупиняти Росію потрібно не перемовинами. Вона не зупиняється, вона не чує слів. Її можна зупинити тільки силовими методами. Як хуліган, якому треба дати просто по голові для того, щоб він зрозумів, що так робити не треба. Поки цього силового методу не буде, це буде продовжуватись. Наступним разом вони можуть втрапити в щось інше, не буду казати що, але е, у чого може бути можуть бути абсолютно інші радіаційні е, наслідки. Це буде не арка. Розумієте? А вони саме і прощупують, куди можна, де ось той край знаходиться. А краю, виявляється, нема. Світ стерплює абсолютно все, на жаль.
Пане Ярославе, дякуємо за коментар. Ярослав Ємельяненко, член громадської ради Державної агенції, саме яка опікується зоною відчуження довкола Чорнобильської АЕС, і директор Чорнобиль-Тур. І тут ще в це питання однієї секунди, я маю на увазі, наші правоохоронці зразу встановлюють, який Б П Л А, а під шум Мюнхенської безпекової конференції на повному серйозі російські брехливі засоби інформації говорили, що удар був нанесений Україною за наказом США. Тобто, уявляєш собі, що через буквально там першу ж експертизу можна зрозуміти, що це є ірансько-російський дрон, і ось на, на цих людях і лежить відповідальність в черговому акті ядерного тероризму.